Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо. Слухайте нас на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75.
Добрий день, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 25 квітня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Давид, Василь, Іван, Ярослав, Ісаак. Талісманом людини, народженої 25 квітня, є гранат. Дуже яскравий і красивий камінь, який в давні часи вважали одним з найдорожчих. Гранат стане чудовим амулетом для художників, модельєрів, скульпторів. А ще він підходить лише впевненим у собі людям. Народний календар. 25 квітня в церковному календарі День пам'яті Василя Сповідника. Православні християни мають особливі дні у році, коли потрібно поминати покійних близьких людей. У ці дні люди моляться за їхні душі, ходять до храму та ставлять свічки, а також відвідують кладовища. У цьому році 25 квітня поминальний день Радониця. В поминальні дні не можна сміятися, святкувати щось, танцювати та слухати музику, згадувати погано про померлих, вживати алкоголь, лаятися. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Якщо 25 квітня дощ, то й початок травня буде дощовим. Сухий день після холодного ранку на посушливе літо. Світить сонце, але йде дощ, буде багатий врожай. Цього дня люди також моляться Василю Сповіднику про хороший урожай, здоров'я та фінансовий добробут. Бажано в цю дату перестелити ліжко, тому що існує повір'я, що спати на несвіжих простинях до хвороби. Особливо уважно селяни 25 квітня ставилися до худоби, доглядаючи за нею, вірили, що так впускають талант до свого дому. За останні 130 років 25 квітня максимальна температура повітря складала 26,6 градусів Цельсія у 1996 році. Мінімальна ж складала мінус 3,7 градусів Цельсія у 1981 році. Це був народний календар.
Який сьогодні день в Україні і світі? 25 квітня в Україні і світі святкують Всесвітній день поріднених міст. Подія була започаткована 1963 року і припадає на останню неділю квітня. 28 квітня 1957 року у Франції була створена Всесвітня федерація поріднених міст. Ця неурядова організація займається підтриманням ідеї міст-побратимів і встановлення доброзичливих відносин між населеними пунктами. Також 25 квітня Міжнародний день делегата – молоде свято, яке було започатковане Організацією Об'єднаних Націй 2015 року. Дату святкування обрали не випадково. Саме цього дня 1945 року відбулася вирішальна та найчисельніша конференція з метою створення Організації Об'єднаних Націй. А ще 25 квітня святкують Всесвітній день пінгвінів. Дату святкування обрали на честь початку міграції цих птахів на північ з метою продовження роду. Пінгвіни відносяться до родини птахів, що не літають, але вміють гарно плавати. Найбільше їх в Антарктиці, де вони живляться дрібними морепродуктами. Головна мета свята полягає в приверненні уваги людства до важливості збереження пінгвінів як тваринного виду, наголошенні на загрозі їх зникнення, яка багато в чому спричинена людською діяльністю. 25 квітня – Міжнародний день ДНК. Дату святкування обрали на честь публікування у британському журналі Nature інформації про відкриття макромолекули ДНК. Відбулося це в 1953 році. Вперше свято пройшло 2003 року. В молекулярній структурі ДНК зберігається генетична інформація. Завдяки виявленню спіралі ДНК вчені змогли встановити спадкові зв'язки, продукувати технології генної інженерії та знаходити генетичні ризики. Також 25 квітня святкують Всесвітній день боротьби проти малярії. Подія була започаткована 2007 року Всесвітньою організацією охорони здоров'я, а дату обрали на честь Дня боротьби з малярією в Африці. Малярією називають серйозне паразитарне захворювання, яке передається через самок малярійних комарів. Воно викликає сильний головний біль, лихоманку, анемію тощо. Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на наступний тиждень. 25 квітня. Короп. Домашнє відвідування підопічних Червоного Хреста з 10 до 15. 26 квітня. Деснянське з 10 до 15. 27 квітня. Рихли з 10 до 15. 28 квітня. Краснопілля з 10 до 15.
Розпочав роботу Національний портал імунізації. З метою покращення інформування населення та популяризації рутинних щеплень серед дітей та дорослих в Україні створено Національний портал з імунізації Вакцина.org.ua, який символічно запущено в роботу напередодні Європейського тижня імунізації 2023. Цей портал розроблено з ініціативи голови Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики Федора Лапія за підтримки Міністерства охорони здоров'я України та Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Національний портал з імунізації покликаний стати національним джерелом інформації про імунізацію дітей і дорослих для медичних працівників та пацієнтів. Він створений за прикладом подібних порталів в США та країнах Євроспільноти. На сторінці «Коропська лікарня» у Фейсбук повідомляють: у нашому закладі в наявності наступні ліки: сальбутамол сотня 200 доз, беклометазон 250 мг для інгаляцій, левотироксин різні дозування, ліки для лікування цукрового діабету другого типу, а саме метформін 850 мг, глібенкламід 5 мг, ліки для лікування епілепсії, карбамазепін, вальпроат, ламотрін, ліки для лікування захворювань серцево-судинної системи, аналапріл, амлодіпін, бісопрол. За потреби необхідно звернутися з амбулаторною карткою до кабінету головної медичної сестри комунального некомерційного підприємства «Коропська центральна лікарня», перший поверх центрального корпусу. Довідки можна отримати за телефоном 066 73 055 73 066 73 055 73. Соціальна реклама. До уваги жителів Коропщини. Розклад служб у Успенській церкві в Коропі на понеділок о 7:30 панахида, потім літургія. Панахиди на кладовищах Коропа. Понеділок о 13:00 на Центральному, вівторок о 12:00 Вознесенське кладовище, о 13:00 Михайлівське. Христос воскрес, воістину воскрес! Релігійна громада Православної церкви України селища Короп інформує, що загальна поминальна панахида відбудеться у вівторок, 25 квітня об 11:00 в Коропі біля Іллінської церкви. Молебень буде здійснювати благочинний Бахмацького району, капелан, настоятель Свято-Покровського храму міста Батурин отець Роман. Повідомляє релігійна громада Православної церкви України селища Короп. У поминальні дні згадаємо у молитвах наших земляків, наших героїв, які віддали життя, захищаючи свободу і незалежність України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не
Ковтун Станіслав Григорович, Атюша. Шкляр Ігор Володимирович, Короп. Хурдепа Сергій Анатолійович, Вишеньки. Потієнко Анатолій Юрійович, Придеснянське. Самусь Геннадій Васильович, Краснопілля. Мальцев Юрій Петрович, Радичів. Ярош Ігор Юрійович, Краснопілля. Дожук Олег Олександрович, Шабалинів. Мельник Андрій Дмитрович, Поліське. Лопатко Ярослав Вікторович, Короп. Донець Владислав Володимирович, Шабалинів. Тригуб Станіслав Вікторович, Нехаївка. Шаповал Анатолій Михайлович, Короп. Осовик Віктор Миколайович, Короп. Торшин Петро Валерійович, Риботин. Медвідь Павло Сергійович, Атюша.
Довгий Ігор Миколайович, Шабалинів. Качура Микола Михайлович, Риботин. Табірца Іван Іванович, Короп. Овсієнко Андрій Сергійович, Короп. Пузир Петро Володимирович, Краснопілля. Городиський Володимир Сергійович, Нехаївка. Єрошенко Володимир Миколайович, Синявка. Токар Олександр Михайлович, Короп. Грищенко Станіслав Валерійович, Лукнів. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося у готелі «Космос» на другому поверсі, кабінет номер 6.